У Крупецькому ліцеї Шепетівського району готуються до другого етапу змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Місцеві школярі беруть участь у турнірах з футзалу та волейболу. Незабаром на них чекають важливі матчі на рівні району. Семикласниця Крупецького ліцею Вероніка Поліщук у своїй віковій групі грає у збірній команді області із футболу, а волейбол – ще одне хобі.
Я займаюся, в принципі, вже два роки футболом, але і волейбол мене теж подобається. Це доволі активний вид спорту, тому я доволі активна дитина, я ходжу на дуже багато гуртків і мені це подобається дуже. Я не думаю пов'язувати з спортом своє життя, але це просто так для здоров'я.
Популяризація здорового способу життя – одна із цілей проєкту Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Проте азарт від змагань ніхто не скасовував, тому до тренувань ставляться відповідально.
В Шепетівці відбудуться змагання серед команд Шепетівського району. Потім переможці, кращі три команди, будуть представляти команду Шепетівського району у місті Хмельницький вже на фінальних обласних змаганнях. Дітки займаються на уроках фізкультури, та як волейболом більше. Футбол ми маємо можливість займатися в спортивній школі.
Змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» складаються із п'яти видів спорту – це волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування, футзал і черлідинг, поєднання акробатики, танцю та гімнастики.
В області активно тривають спортивні змагання в рамках другого етапу проекту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», ініційовані президентом України. Вболіваємо за наших юних спортсменів, адже команди дуже завзято змагаються. Нагадаю, що в області бере участь в змаганнях понад тисяча двісті команд.
На шкільному рівні відбувся перший етап проєкту. Команди-переможці змагаються на районному та обласному. Кращі з кращих представлятимуть Хмельниччину на фінальному етапі у Києві.